Підготовка до справжньої служби. Цьогоріч з першого вересня у вищих навчальних закладах з'явиться нова дисципліна – базова загальновійськова підготовка. Цей освітній курс стане обов'язковим для всіх студентів, його викладатимуть як окремий предмет.
З'являється такий термін, як базова військова підготовка для студентів. Окремо є базова загальна військова підготовка для всіх мобілізованих, це дещо інше. І, відповідно, з'являється нова дисципліна, яка вмотивовує і змушує громадян України доєднатися, ну, вірніше, не так доєднатися, а опанувати всі ті навики, які вони би могли опанувати під час проходження строкової військової служби.
Курс буде складатися із двох частин – теоретичної і практичної. В аудиторіях студенти вивчатимуть лише теорію, а практика буде нагадувати повноцінний військовий вишкіл. Аби не втручатися у навчання студента по його основній спеціальності, практику викладатимуть під час канікул.
Вона є обов'язковою, дев'яносто годин теорії, двісті дев'ять годин практики. Єдиний нюанс – чоловіки проходять і теорію, і практику стовідсотково. Раптом, якщо людина не придатна за станом здоров'я, тоді вона звільняється від практичної частини. В будь-якому випадку практична частина буде проходити в навчальних центрах Збройних сил України, на військових, ну, я так розумію, можливо, на території військових кафедр і на полігонах військовий вишкіл буде в будь-якому випадку.
Для студентів, що вступили до закладу вищої освіти, курс військової підготовки стане обов'язковим з другого навчального року. Тим, хто здобуватиме вищий ступінь після коледжів чи закладів професійно-технічної освіти – на першому. Його повна тривалість складатиме триста академічних годин, теоретична частина буде охоплювати дев'яносто годин, а практична – двісті десять. Остання вважатиметься обов'язковою для всіх чоловіків, які придатні до військової служби за станом здоров'я. Для жінок лише теорія буде обов'язковою, а практичну частину проходитимуть за бажанням. Після впровадження Б З В П стане необхідною для працевлаштування в державні органи та на інші посади. У Рівному одним із вищих навчальних закладів, де з'явиться нова дисципліна, стане університет водного господарства та природокористування. За словами ректора, до таких змін у закладі готові.
Зараз ведуться попередні перемовини про те, як цей освітній блок буде викладатися, де і в який спосіб. Те, що він буде викладатися з першого вересня, це вже однозначно. І це буде складатися з теоретичної і практичної частини, за нами буде теоретична частина. Але в цілому ми, ну, відсотків на вісімдесят готові. Ми, в нас є матеріальна база для початку, у нас є викладацький склад, у нас є відповідні навчально-методичне забезпечення, у нас є досвід такої роботи.
Студенти, що відмовляться проходити курс, не зможуть продовжити навчання у закладі вищої освіти та ризикують бути відрахованими. Важливо зазначити, що базова загальновійськова підготовка не передбачає примусової мобілізації студентів. Про це раніше повідомляв міністр освіти та науки України Оксен Лісовий. Долучитися до сил оборони можна буде лише на добровільній основі.
Жодна мобілізація студентів, аспірантів, науковців, науково-педагогічних, педагогічних працівників, які мають право на відстрочку, відповідно до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не передбачається. Жодних дискусій та обговорень з цього приводу на урядовому рівні не відбувається.
Після проходження базової загальновійськової підготовки студенти складатимуть військову присягу та отримують військово-облікову спеціальність. Громадяни, що пройдуть Б З В П, у подальшому звільняються від базової військової служби. У свою чергу держава як законодавець запровадила цей освітній курс через безпекові ризики, зумовлені повномасштабною війною. Максим Остапець, Валентин Злиденний та Богдан Чеус, телеканал I T V Media Group.